Ще в офіційного ділера їх немає, а в мене вже є. Honda Proglot 2023 року в максимально жирній комплектації, тобто 85 кВт батарея, повний привід. Вибачаю, що не сказав зразу, це не китайська Honda, не МНВ якийсь там це настояща офіційна Honda. Зразу ж будете мені писати биток з Америки. Легенько в задню ляду. І легенько пошкоджена ходова, що повністю все відновлено. Ну, як бачите, вона на таких гарних 21-х тапках і на абсолютно новій резині. Та що там нова резина? У автомобіля 3000 рідного пробігу. Звичайно, є безключовий доступ, звичайно, є вентиляція, підігрів, електросідушки з двох сторін, пам'ять сидінь присутня, безпроводна зарядка для телефона є, великий моніторчик, проекція на шкло. Диви, коли я отут сижу отак, що прям ногами не достаю туди, то ззаді ще нормально можна сісти. Абсолютно, диви, ще ззаді нормально місце. О, диви, ще є куди сидіти. Так, що розказати по задньому ряду? Зразу бачимо, що є панорамочка, місця дійсно багато. І так відпресована сідушка на два сидіння, а тут чуть нижче. Ну, два прям дуже круто їхати. Ну, хоча я думаю, що трьом без проблем можна їхати в цьому автомобілі. Так, що там? Ну, понятно, що в такій машині багажник має відкриватися з ноги. Камера заднього огляду 360, все це присутнє. Що ми бачимо? Зарядочка є, до зарядочки теж є. Ого! Диви, який крюк. Таке враження, що це десь тягнути якогось вагона, а не автомобіль. Ну, надійність, зразу говорить про надійність. І можна ще трохи біцуху підкачати. Ще є якась книжечка, ну, коротше, вам що треба книжечка, вам же ж треба автомобіль. Дай сядемо на водійське місце, що там по ньому. Зручна така посадочка, проекція дуже так круто виглядає, десь там впереді на капоті. Кермо таке, наче вже його десь перешили, бо дуже грубе таке. От реально таке грубе, наче вже його десь шили на заводі. Да. І по запасу хода, саме цікаве, 65%, 291 кілометр вона проїде. Круто, круто. Виробник заявляє, що вона проїжджає 440 кілометрів, але я вам кажу, якщо навіть він трохи пробріхує, то 400 все одно вона своїх проїде. Honda Prologue 2024 року у максимально жирній комплектації, повний привід, 3700 пробігу і ціна даного автомобіля 35 500. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А приїхати купити цей ексклюзивний автомобіль можна або в Японії, або Вінниця, Данила Нечая, 173А.